І так, привіт, друзі! Привід для сьогоднішнього невеличкого відео контенту — це придбання ось таких AirPods четвертої ревізії, четвертого покоління чи серії, хто як його називає. Чому знімаю відео? Тому що був і виставляв у себе відеоогляд AirPods других, яких я, які я придбавав два рази. Перший раз я купив їх БУ. Покористувався там буквально недільку, зрозумів, що вони мені все ж таки хочеться їх нових. Я рахую, що наушники, особливо ті, які там невеличкі, це індивідуальні речі, гігієнічні, індивідуальні, все ж таки хочеться їх нових. Придбав я їх нові. Далі зразу ж виявився заводський брак, відправили на Польщу більше чотирьох місяців, назад мені їх привезли. Повернули не відремонтовані, а нове запечатане. Одним словом, більше весь настрій до AirPods у мене пропав, і певний час я користувався великими наушниками, зіками першими, які мене досить таки влаштовували. Але все ж таки бажання з часом знову з'явилося, і я придбав ось такі AirPods. Якщо по другим AirPods я сидів там в інтернетах, де хочеш, дивився, подлінні вони чи ні, хоча з часом другі AirPods, їхня якість виробництва на заводах, вона значно впала, це всі це констатували факти, і зовнішній вид, і там і десь якісь заусениці, те, те, те. В моєму випадку це не працюючі мікрофони, прям такі чуть ли не з, з упаковки. Одним словом, придбав ось такі. Небагато я читав отзиви, просто подивився рейтинги, везде, все зашкалює і так далі. Я не знаю, подлінні вони чи ні. Я рахую, що да, то чому? Тому що ось тут все. Я не дивився, ще раз повторюся, в, в інтернеті, як їх відрізнити, подлінні чи ні. А ось тут видно, що вся текстура, вона вся зверху. По штрих-коду він весь отак виділяється, його відчувається тактильно руками. Ну, якось так. Наклейки, опять же, оригінальні, якщо їх здерти, вже назад їх не, не, не прикрепиш. Ось, пробуємо їх відкрити. Да спробуємо їх відкрити. Як це робиться? Як це робиться? Ага. До речі, другі були запаковані в пакеті. Так, опять же, бачимо штрих-код ось тут. Він, по ідеї, повинен відповідати цьому, а може і ні. Так, далі. Так. Увесистий кейсик. Документи. Все якісно надруковано.
Досить якісно написано Каліфорнія. дві тисячі двадцять четвертий рік. До речі, на упаковці теж дві тисячі двадцять четвертий рік. Так. Тут все запаковано. До речі, тільки придбав AirPods, зразу ж зайшов на AliExpress і придбав для них чехли. При тому, що зразу ж два, аби вибрати із чогось так. Не буду повністю відкривати. І ось так. І так, момент. Ну, до речі, по порівнянні з другими AirPods, то вони набагато менше. Так, ми бачимо. Коробка ідеальна. Упаковка. Ага. Щелчок гарненький. Все підігнано ідеально, ніде нічого не виступає. Type-C. І ось вони саменькі. Да, звичайно, тут, до речі, ось там написи. Другий. До речі, вони, звичайно, просто ідеальні. Просто ідеальні. Дуже якісно зроблено. Набагато краще, ніж другі AirPods. Дуже гарно виконано. Не знаю, як вони будуть в ушах. Ось такі. Не знаю, друзі, як кому, але мені здається, що вони коштують тих, напевно, коштів. Що тут ще є? Провода немає. Ще раз дивимося. Ну, тут уже пилючка від рукава, від перчаток. Каліфорнія. Ну, дуже породисто закриваються. Компактні. Сіточки, все відчувається. Надіюсь, будуть довго служити, якісно виконують свою роботу. Всім дякую за увагу.